На капустяному листі розмістились молодці.
Усміхнулись, загорнулись, заховались в казанці. Найсмачніші
голубці. Голубці. Пшоно на правобережній частині півдня України, південному Поділлі, у Карпатах, кукурудзяні крупи, на Полтавщині гречку злегка приварювали, змішували з підсмаженою цибулею, свинячими шкварками, а у свято – сирим м'ясним фаршем. Додавали спецій та начиняли цією сумішшю запарені, свіжі або квашені капустяні листки.
Навесні капусту заміняли молодим листям червоного буряка, а на південному заході – молодим листям винограду.
Потім голубці злегка підсмажували, складали у горщик, заливали у піст водою навпіл із квасом, у м'ясоїд юшкою на кістках чи м'ясі, додавали сметани і ставили у добре витоплену піч.
Голубці вважалися готовими, коли капуста ставала м'якою.
На лівобережжі та півдні голубці робили великі, на цілий капустяний лист, а у Подністров'ї та Карпатах листя ділили на декілька часток. Господиня, яка робила великі голубці, вважалася там ледачею.
Полтавські куховарки віддавали перевагу великим голубцям за те, що вони соковитіші.
Голубці готували на повсякдень, але у більшості районів правобережжя, крім Полісся, вони входили до складу святкового меню.
З 20-30-х років нашого століття голубці починали начиняти рисово-м'ясною сумішшю, а при тушкуванні додавати замість квасу томатний сік, соус чи пасту.